Карпати.
Запрошуємо оплески.
Шановні гості, дорогі молоді, ми ще раз хочемо вас привітати з таким вашим великим торжеством в житті кожної людини – створення родини. Буде міцна родина, буде міцна держава. І тепер ми перебуваємо у нас на Прикарпатті, краю гуцульському, краю високих гір, зелених смерек, стрімких потоків та запальних танців. Ну, я хочу, щоб ви побачили нашу верховинську гуцулку. Ей, музико! Гуцулки! Ей! Ей, Карпати заспівали! Ей! Ей! Легонькі! Ей! Ей! Оп! А ну, хлопці, всі до кола!
На зеленій полонині пасу овець триста, ходичечко танцювати, куплю я намисто. Гуцулка м'я породила, гуцулка м'я мати, гуцулочка молоденька.
Ей, дівчата!
Не буду ся віддавати, я ще Легонькі! Хоп! Хоп-хоп! Хоп-хоп! Гей, на коло! Високої! Хоп-хоп! Гей, по колу! Гей, два кола! Хоп-хоп! Гей, хоп-хоп! Хоп-хоп! Пара за парою! Гей, дівчата, наперед! Ю-ха-ха! Гей! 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 Полегоньки! Хоп-хоп! Хоп-хоп! А ну, хлопці, разом! Хоп-хоп! Вітру! Ей, ю! Ха! Ю! Ха! Ха! Хоп-хоп! Ей, дівчата! Хоп! Хоп! Ей! Хоп! А ну, хлопці, разом! Хоп-хоп! Хоп! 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 Ей! Хоп! Ей, ю! Ха! Ю! Хоп! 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 Ю! Ха! Ха! Хоп! Хоп! Разом! Хоп! Хоп! Ей, ю! Ха! Ю! Ха! Ха! Гей!
Ви знаєте, шановні гості, я поділився нашою концертною діяльністю, сказав, що ми були у Варшаві. Тепер нас запрошують в Португалію виступати. Ну і ми продумали, щось якийсь танець зробити, бо їхали в Польщу, взяли якогось краков'яка навчилися. Але ми зробили це в українській інтерпретації. І будемо танцювати падес-панець. Знаєте, дуже цікавий танець, в якому практично нічого робити не треба, тільки шаркати ногами. Нічого не робити, дивіться, шаркнув ногами вперед, шаркнув назад. Шаркнув вперед і шаркнув назад. І знов шаркнув вперед, і знов шаркнув назад. І я нічого не роблю. А ну, Зірічка Мавка. Я спочатку покажу, бо ви не лякалися, бо зараз знову побіжать всі до селянського столу. Кажуть мені музиканти, як я селянський стіл, то весілля нема вже. А як нема? О, дивіться, гості, які вболівають за свій колектив, за молодих, приходять, дивляться на нашу святкову програму. Права нога йде вперед, дивіться. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нема нічого. Але тепер треба зробити один поворот, щоб ви не лякалися. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Я роблю поворот. Раз. Право поворот, і я дівчину перевожу на ліву сторону. І знову йде ліва нога, так як ми робили. Раз, два, три, чотири. І завершення, хлопці, дівчата. Розвертаю дівчину і казав, хто танцює з чужого. Цмокнути в одну щічку і в другу. І вона нічого не скаже, бо руки зайняті. Зайняті, і чоловік там скаже, керівник так сказав. Подивіться, я вам покажу, а потім, хто буде танцювати, ми ще раз попробуємо. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, цьом, цьом. Ну, якщо нема цьом, то хоч розверніться, засмійтеся, в очі подивіться. Є нагода познайомитися. Так, ну хто бажає, має свою пару. Хто, то, будь ласка, не впирайтеся, не впирайтеся, дуже цікаво, так, по-простому. Коло, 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 коло. Давайте один раз попробуємо без музики, одну хвилиночку без музики. Права нога вперед пішла. Три, чотири, права. Раз, два, ліва назад. Три, чотири. Поворот вправо, дівчину під ліве плече. Повернулись. І ліва нога назад. Три, чотири. Вперед знову. Раз, два назад. Три, чотири. Повертаємо. Раз, два. І дівчина розвернула, прокрутилася під рукою. Все! Ви бачите, каже, що ці гості на цьому весіллі, то самі танцюристи позбирались, так як молода пара. Гей, музико, а диспанця для нас!
Пробуємо і
Ой, дівчино, шумить гай,
поворот назад і вперед. Раз, два, три. Повернули. Раз, два, все. Спочатку. Як Станіславівські вечорниці в університеті. Поворот.
Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене, за мене?
Вперед.
Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене?
І все спочатку.
Не піду я за тебе, нема хати у тебе, у тебе, не піду я за тебе, нема хати у Поведу я в чужою, поки свою збудую, збудую, поведу я в чужою, поки свою збудую.
І ще раз. Права. Ліва назад. Раз, два, три, чотири. Поворот. О, ліва назад, назад. Тепер права знову, права. Раз і два. Ось так. Ну хто не танцює, той підтримує плечі. Ну, шановні, ніхто не йде, ніхто нікуди не йде. Ні, ні, ні. Ну чекайте, раз ми вже так об'єдналися в фольклорний гурт «Карпати», ми говорили про якусь гуцулку, то давайте нашу коломийку затанцюємо разом з нашим ансамблем. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, через тую коломийку болить головонька, а я гаю не рубаю через ті осики, а я дома не ночую через ті музики. Кладемо руки на плечі, ви вмієте танцювати, там нема що. Прошу музику, дайте нам коломийки. Права нога, рух, і раз, два, раз, два, хоп! Хоп, хоп! А самі танцюристи. А тепер легенько присіли маленько, маленько, хопа, хоп, хоп, хопа, хоп, легонько. Раз, раз, раз. Право, право. Знову проста, проста. А тепер пробуємо зігзаг робити. Вперед, назад. Вперед, назад. О, все. Хоп, хоп. Е, дівчата запищали, ну. А хлопці Коломиї засвистали трохи. Що ми робимо? Хоп, хоп, хопа. Простенько, простий пішов. Хоп, хоп, хоп. Називай.
Ще без пари лишились? Середину! Вітру! Хто який гріх? Хочете, робіть вліво! Хоп, хоп! Ліва нога, вліво, хто хоче, голова закрутилась. Ліва, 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 хоп, хоп, ліва! Фінал іде, ну розкручуємо, фінал! Дорогі молоді, шановні гості, ще раз бажаємо здоров'я, щастя, довгих років сімейного життя. З вами був народний ансамбль танцю «Карпати». Бувайте здорові, живіть в любові і у вас, і в нас. Хай буде гаразд!